Який гарний в капелюсі.
Там далі ще парочка.
Клас. Дуже гарний. Ніс у нього такий. А, там в нього ще перо якесь стирчить. Ага. Ну, який гарний. Який симпатичний. Дуже, це ж хтось так постарався. Боже, дітям радість. На нас настала зима. Клас. Чудово. До речі, всім привіт, хто зазирнув на мій канал. Показую вам красу сьогодення. Який гарний ліс, який у нас сніг. Але це, мабуть, ненадовго. Це всі калюжі, вони скоро все це почне танути. Але гарно. Ось ще парочка. Дівчинка ліпить. Теж гарні. Ще буде третій, да? Чудово. Та, зараз сніг такий, що ліпиться дуже добре.
Так.
Це прям задоволення. Всі радіють снігу. Це я зліпила <laughs> моє створіння. Бо так хочеться це ж теж щось зліпити. Бо цей сніг просто, просто чудово. Дуже гарно. Залізла в сніг. Хочеться і мені залізти в сніг. О, ще одне створіння.
Ой. Для дітей, звісно, це просто радість. Жаль, що воно розтане, бо буде потепління. Маленькі радощі такі зараз в наших реаліях. Трошки нас, щоб піднявся настрій, <laughs> випав сніг. От. Що в нас відбувається? В нас, до речі, не було опалення цілий тиждень. Тому ось так от, якось так. Ще раз всіх вітаю, хто зазирнув до мене. Я йду по снігу. Погода чудова, але, ну, таке, знаєте, він буде танути цей сніг, тому таке калюжі таке. А я залізла навмисно сюди в сніг, мені захотілося походити по сніжку, як маленької дитини. О, там собачки на горах гуляють. Собачки, до речі, всі такі смішні, всі в таких курточках, всі хто в чому. <laughs> Так смішно, повдягалися. Ай, собачки повдягалися, і ми повдягалися. Але не дуже холодно. От. У нас, до речі, весь тиждень не було опалення. Це коли це все трапилось в понеділок, так, мабуть, в понеділок. Так, в понеділок і відключили. Тому ми були без опалення весь тиждень. Але, знаєте, не знаю, чи в нас такий будинок, що він дуже прогрівся, але так, знаєте, не дуже було. Ну, якось ми спокійно це пережили. Ну, тому що весь час на кухні якось крутишся, там газова плита, щось готуєш, то те, то те робиш. От, тому якось так ми не відчули. Хоча вже так на вулиці було холодно. От. Ну, полагодили. Сьогодні вже субота в нас. От. Тобто це в понеділок. Так, в понеділок. Виключили. От, і тільки сьогодні вранці включили. Вже я дивлюсь, вже тепленьке. І відразу такий дух в хаті, я зразу зрозуміла, що включили опалення. От. А так, в принципі, світло нам вимикають постійно. Вчора якийсь був такий, знаєте, дуже довго у нас було світло. Якось вдень включили. І я вже чекала, що відключать, і все вже поробила. І навіть вже ввечері в 9 годин вже лягла спати, вже помилася, вже все підготувалася. От, а світло є і є. Ну, так якось було, навіть було вже дивно, що було світло.
От, а потім вимкнули, вже десь о 10-й вимкнули. Але потім десь о 12-й вже я проснулась, прокинулась, подивилась, що вже було знов світло. Тому ось так от. Тобто ці незручності ще в нас є. От. Ну, опалення це, звісно, було таке, знаєте, вже так трошки ми злякалися. От. Але я подзвонила, сказали, що лагодять, і сказали, що полагодять, каже, чекайте. От. Ну і все. Так що ми вже з теплом сьогоднішнього дня. От. Все нормально. Так, треба якось вже вилазити звідси, бо зараз в мене будуть мокрі ноги. <laughs> Чого я сюди забралася? Оце таке, знаєте, щось як захотілося. <laughs> От. Так. Ну, а так, що ще в нас? Все нормально. От зараз іду з магазину. От. У мене вже, знаєте, закінчилися ці всі чистящі такі засоби, то я трошки там купила. Може, навіть тут і показати вам, таку вам зробити розпаковку у лісі зимовому. Отакий купила Мілам засіб для кухні. Таке купила. Що ще купила? Оцей хліб духмяний ми дуже з мамою любимо. Кріт взяла, отакий кріт взяла. Бо там трішечки треба вже почистити. Так, бачите, який в мене шопер дуже гарний. От. Лавашик взяла, лавашик, молоко. Ну, все, дві хлібинки такі духмяний. І оце взяла, оце такі засоби взяла. Хотіла ще для миття посуду, але мама подзвонила і сказала, не бери, там ще був. Ще є. Тому вже не купила. От. Ну і все. Так що, в принципі, подивимось, як буде далі. Поки що все добре. От. Хотілося, щоб цей сніжок ще побув. Хотілося. Але я дивилася, що там вже все, вже буде потепління. От. Ще така трошки сумна новина, ну як сумна, така, знаєте, це у нас там на дачі, в мене мій сусід такий Вовік. Він такий, знаєте, він такий трошки смішний такий, але дуже добра, добра людина. В нього померла дружина, він такого віку, як я, мабуть. Може, на рік старший. Ну, десь так йому десь, чи молодший на рік, ну десь так йому, 49-50, скажімо так. От, він служив в армії в свій час, все.
От, і вже давно його, він пішов сам, пішов добровільно, щоб йти на війну. От, і якось так його тримали, тримали, ніхто його не визивав, але вже подзвонила я сусідці, і вона сказала, що Вовік пішов вже. От. Десь я там читала, що теж є якісь труднощі з цим, з одежею в них, але сказала мені сусідка, що це його сестра, сусідка, рідна його сестра, сказала, що все дали, все повністю, одежа, все в нього є. Каже, нічого не треба купувати, все повністю є. І тепле, і всяке. От. Але ж вона так плаче, тому що, ну, звісно, що ж. І мені так, знаєте, якось так сумно, що Вовік пішов, ну він такий молодець. Він сказав, а хто? Я його питала, так що ти сам пішов? Він сказав, так, я пішов сам. От, тому що, а комусь же ж треба батьківщину захищати. Так от він сказав. От. Так що будемо за нього молитися, щоб все в нього було добре. От, і надіємося на скору перемогу, віримо в наше ЗСУ. От. Тому, а ми теж, як можемо, допомагаємо. Я теж якісь грошики, коли мені дають, я все теж щось, ну, кидаю, або якісь збори там ідуть, або в інстаграмі там дівчата роблять збори. О, так я теж там щось кидаю. Що можемо, так, а як можемо, так допомагаємо. Хоч грошима. Щоб там наші хлопці все було. От. Ну і все. Все вам розказала, все вам показала. Показую вам ще нашу красу зимову, <laughs> бо це ненадовго.
Ой, кто-то красиво сделал.
Та, такі гарнюнькі. На зайчат схожі. Злетілися на їжу.